Вправа 1562. На малюнку 103 точки координатної площини названо буквами української абетки. Заміни координати точок відповідними буквами і прочитай прізвище українських поетів. Ну що ж, стартуємо. Отже, перше завдання. Перша точка 2, координата 2 і 4. Щоб правильно визначити, яка це точка, необхідно на цій координатній площині на осі абсцис і ординат позначити додаткові числа. Отже, одиничний відрізок – це одна клітинка, то позначаємо тут 0, 1, потім 2, потім 3, потім 4, потім 5, потім 6. Є. В протилежну сторону від'ємні числа. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і мінус 6. Так, вгору додатні ординат 0, 1, 2, 3, 4, 5, тут у нас 6. Далі вниз від'ємні числа. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і мінус 6. Є? Ну, гаразд. Підготовчу роботу ми зробили, а тепер давайте записувати, яка ж буква відповідає координаті 2 по абсцис і 4 по ординат. 2 і 4 на перетині точка С, то пишемо не С, українська С. Є. Далі наступна мінус 4, 2, мінус 4 і 2. На перетині літера Т. Пишемо Т. Далі на перетині мінус 2 і мінус 4. Отже, мінус 2 по абсцис і мінус 4. Мінус 2 і мінус 4 це У. Так. І наступно 2 і 4. 2 і 4. Ми вже визначали, це літера С. Отже, у нас вийшов Стус. Є. Ну що ж, ми отримали прізвище Стус, відомий український поет. Так, переходимо до другого завдання 4 і мінус 2. Ну що ж, по осі абсцис 4, по осі ординат мінус 2, на перетині літера Д. Записуємо Д. Є. Далі мінус 6, 0. Мінус 6 і 0 це Р. Так, записуємо Р. Далі 4 і 2. 4, 2 на перетині А літера. Записуємо А.
Так, і 6, 0. 6 по осі іксів і 0 по y це Ч. Так, записуємо Ч. Ну що ж, ми отримали прізвище Драч, відомий український поет. Переходимо до третього завдання. Перша точка мінус 4, 2. Ну що ж, дивимося, мінус 4 по осі абсцис і 2 по ординат це літера Т. Пишемо Т. Далі 0, 6. По осі абсцис 0, 6 по ординат це літера І. Записуємо І. Так, далі 6, 0. 6 по осі абсцис, 0 по ординат це літера Ч. Записуємо Ч. Далі 0, 6. Ми вже писали, це літера Е. Ось вона. Пишемо. Далі мінус 4, мінус 2. Мінус 4 по осі абсцис, ордината мінус 2, це Н. Записуємо Н. Є. Далі 4, 2. 4 і 2 це А. Записуємо А. Читаємо Тичина, також відомий український поет. Ну і четверте, мінус 2, 4. Мінус 2, 4. На перетині це літера К. Пишемо К. Далі 2, мінус 4. 2 по осі абсцис і мінус 4 по ординат це О. Пишемо О. Далі 2, 4. 2 і 4 перетин це С. Далі мінус 4, 2. Мінус 4 і 2 це літера Т. Далі 0, мінус 6. 0 і мінус 6. 0 по осі абсцис ось тут, і лінія мінус 6 це літера Е. Пишемо Е. Є. Далі мінус 4, мінус 2. Ну що ж, на перетині мінус 4 і мінус 2 у нас літера Н. Пишемо Н. Далі мінус 2, 4. Мінус 2 і 4 це К. Є. І 2 мінус 4, 2 мінус 4 це літера О. Ну що ж, у нас вийшло Костенко. Так, також відомий український поет. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас Стус.
Так. В другому завданні у нас вийшло прізвище Драч. В третьому завданні, так, прізвище Тичина. Є. І в четвертому завданні Костенко. Є. Ну що ж, ось таке завдання на визначення точки за її координатою на координатній площині. На цьому вправу завершено.